Розвиток душі. Душа в цьому світі розвивається більше через страждання чи через радість? Абдул-Баха. Розум і дух людини вдосконалюються, коли її випробовують стражданням. Що більше розорана земля, то краще ростиме насіння, то кращим буде врожай. Як плуг глибоко розорює землю, очищуючи її від бур'янів і будяків, так і страждання та нещастя звільняють людину від дріб'язкових справ цього земного життя, поки вона не досягне стану цілковитого зречення. Її стан у цьому світі буде станом божественного щастя. Людина є, так би мовити, незрілою. Жар від вогню страждань змусить її дозріти. Озирніться в минулі часи, і ви побачите, що найвеличніші люди страждали найбільше. Чи має боятися щастя той, хто через страждання досягнув розвитку? Абдул-Баха. Через страждання він досягне вічного щастя, якого ніхто не зможе в нього забрати. Апостоли Христа страждали, вони досягли вічного щастя. Тоді виходить, що досягнути щастя без страждань неможливо? Абдул-Баха. Щоб досягнути вічного щастя, людина має страждати. Той, хто досягнув стану самопожертви, відчуває істинну радість. Тимчасова радість зникне. Чи може душа померлого спілкуватися з кимось, хто залишається на землі? Абдул-Баха. Спілкування можливе, але не так, як ми розмовляємо з вами. Немає сумнівів, що сили вищих світів взаємодіють із силами земної сфери. Серце людини відкрите до натхнення. Це і є духовне спілкування. Як хтось розмовляє з другом у вісні, хоча його вуста нічого не промовляють, так відбувається і спілкування духа. Людина може розмовляти зі своїм внутрішнім его, кажучи: чи можна мені зробити це? Чи варто мені робити цю роботу? Така бесіда є спілкуванням із вищим «я».